Для приготування смачного яблучного пирога на пательні нам знадобляться два стиглі соковиті кисло-солодкі яблука середнього розміру. Очищаємо яблука від шкірки та всього зайвого. Нарізаємо очищені яблука на невеликі кубики. У невеликий салатник розбиваємо 2 курячі яйця. Трохи солимо, додаємо кілька столових ложок цукру та трохи ванільного цукру. Добре все перемішуємо і легенько збиваємо вінчиком до отримання невеликої пузирчатої піни. До отриманої яєчної суміші додаємо кілька столових ложок йогурту без наповнювача та декілька столових ложок пшеничного борошна. Трохи розпушувача. Всі інгредієнти ретельно перемішуємо вінчиком для отримання однорідної суміші без грудочок. Отримана суміш нагадує тісто на оладки. В отримане таким чином тісто виливаємо кілька ложок рослинної олії. Рослинну олію беріть ту, що вам більше до смаку. Знову все добре перемішуємо вінчиком до повного воз'єднання рослинної олії з іншими інгредієнтами. Раніше нарізані яблучні кубики перекладаємо в салатник з тістом і добре все перемішуємо. Невеликим шматочком вершкового масла за допомогою пензлика змащуємо пательню, в якій випікатимемо наш пиріг. Тепер викладаємо яблучне тісто на пательню. Поступово розрівнюємо тісто по всій поверхні пательні силіконовою лопаткою. Накриваємо кришкою пательню і відправляємо її на середній вогонь плити випікатися 30-35 хвилин. Після закінчення цього часу знімаємо кришку з пательні, накриваємо аркушем пергаментного паперу. Перевертаємо тепер пиріг з пательні на аркуш паперу, знизу підтримуючи пиріг рукою. Обережно повертаємо пиріг на пательню непропеченою стороною. Випікаємо наш пиріг ще приблизно 15 хвилин. Наш час минув. Виймаємо пиріг з пательні разом з пергаментним папером і викладаємо його на блюдо. Ви тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. А яблучно-ванильний аромат так і манить швидше спробувати та скуштувати все це. Для любителів кориці можна трошки посипати нею поверхню пирога, змішавши з невеликою кількістю цукрової пудри. Буде дуже красиво, святково. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не пропустити, та обов'язково підписуйтесь, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось!